Скільки у вас на карті?
Я не знаю, скільки точно. 35 тисяч.
35 тисяч. А можна на камеру показати? Скільки в тебе грошей на карті? Можеш показати?
Зараз, хвильку. 66.
Скільки в тебе на карті? 28К і зразу на камеру. Ти, значить, мої тіктоки бачила, так?
<laughs> Так, звичайно.
Скільки в тебе на карті?
21 689.
Скільки в тебе на карті? 28 500. А можна камеру показати? Скільки в тебе грошей на карті?
Та десь 13.
А можеш показати? У мене є для тебе пропозиція прикольна.
Яка?
Дивись, ми беремо 66 тисяч, закидаємо їх на біржу, один раз прокручуємо і весь прибуток забираєш собі. Що скажеш?
Ну, якщо це принесе гроші, я погоджуюсь.
Приносить.
Давай.
Виходиш з машини?
Давай.
Давай. Яка в тебе робоча сторона? Та чи та? Даєш мені свій телефон?
Давай.
Давай. Дивись, ми беремо 66 тисяч, закидаємо їх на біржу і купляємо USDT по 41,5. Зараз їх будемо продавати по 43,5. Зазор у нас виходить 2 гривні. Що, зрозумієш чи ні?
Головне, щоб гроші капнули.
Добре. Так, зараз ми будемо їх продавати по 43,5. Зараз у нас хтось їх має купити. Якщо, до речі, хочеш так само, в нашому телеграмі є безкоштовний урок, так що залітай. Можеш собі нові диски взяти.
Хороший варіант.
Ссылка на телеграм в шапці профілю. Шариш?
Да.
Добре. Так, дивись, ордер на біржі в нас виконано. Тримай, будь ласка, телефон. Зараз тобі мають прийти кошти на карточку. Обнови, будь ласка.
О, прийшли. 70 тисяч.
Так, є 70 тисяч. А покажи, будь ласка, на камеру 70 тисяч, щоб люди бачили. У нас вийшов прибуток 4 тисячі.
4 тисячі.
Як тобі таке за пару хвилин?
За пару хвилин 4 тисячі, класно.
Класно. Якщо ви хочете так само, залітайте в наш телеграм-канал, там є безкоштовні уроки по P2P. Ссылка в шапці профілю.